Вовочка зі школи приходить додому з червоною щокою, мама запитує його: "Вовочко, що це в тебе з щокою таке?" "Та я тітці на ногу наступив і відразу ж вибачився, а вона мені за це цукерку дала". "Ну, молодець, а зі щокою то що?" "А я цукерку з'їв і ще раз їй наступив". Одна білявка дзвонить іншій: "Подруга, рятуй, не знаю, яку машину собі вибрати". "А в чому в тебе проблема?" "Розумієш, якщо я куплю дорогу машину, то всі будуть думати, що я на неї насмоктала, а якщо дешеву, що я погано смокчу". Циганський поцілунок – це коли під час поцілунку в тебе кудись зникають золоті зуби. Чоловік із дружиною білявкою виїхали на природу, а там комарів просто темрява. Чоловік питає у дружини: "Люба, ти від комарів щось взяла?" "Так, любий, взяла, раптор". "Ти що, дура? Його ж у розетку вставляти треба". "Сам ти дурень, я ось і розетку теж взяла". До Вовочкиної мами прийшов сусід, коханець, дядько Петро. Вовочка лежить у своїй кімнаті і чує через стінку, що у маминій спальні щось відбувається. Він візьми та й закричи: "Дядю Петю, вареників хочу!" Дядько Петро йому у відповідь: "Та ти що, отетерів чи що? 2 години ночі, які вареники?" Вовочка: "Ага, я все чую, самі там шлямкаєте, аж сметана бризкає".